Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті Ві сім плюс. І ми далі наживо працюємо і стежимо за подіями країни і світу. Нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашій Фейсбук-сторінці. А далі ми поговоримо про табір підприємництва, який відбувся у Хмельницькому. Він зібрав активних та креативних учасників із Хмельницької та Херсонської областей. В заході взяли участь тридцять одна міні-компанія із двадцяти шести закладів освіти. Команди презентували свої інноваційні продукти, обмінювалися досвідом та отримували фідбек від професійного журі. Тож, як усе відбувалося, про це поговоримо із менеджеркою проєктів Junior Achievement Ukraine НАТАЛІЯ ХЛЯН з нами на зв'язку. Я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава! Дуже дякуємо за запрошення.
Табір підприємництва, він є один, одним із етапів в проєкті «Команда». Розкажіть в цілому про те, який це один із етапів.
Загалом діти протягом навчального року навчаються бізнесу. У них вони проходять повний цикл підприємницької діяльності від заснування бізнес-ідеї, її оцінки, перевірки на реалістичність. Власне, табір підприємництва є одним із етапів її перевірки на реалістичність, оскільки саме на цьому етапі вони ще можуть передумати, перетворити ідею, її модифікувати. Після цього діти мають виготовити прототип або, або зробити ту продукцію, яку вони придумали, або надавати послугу, яку вони також придумали в рамках цього проекту. Дуже важливо, аби молоді люди знайшли свого потенційного, свою потенційну цільову аудиторію. Діти активно ведуть соціальні мережі, вони розбираються у маркетингу, у обліку. Дуже наступним етапом, тобто зараз після табору підприємництва у них етап втілення цих ідей у життя. Весною нас чекають ярмарки, як і минулого року, як два роки поспіль ми це вже проводимо у місті Хмельницькому. І весною у них будуть регіональні конкурси, де буде визначений переможець кожного регіону. І переможець Хмельницької області буде представляти регіон на національному конкурсі, який відбудеться в місті Київ вже у травні.
Угу. Перед табором підприємництва які були етапи попередні?
У нас проходять навчання педагогів у серпні, тобто ми готуємо педагогів до того, аби вони змогли це втілити в рамках навчального закладу. У дуже багатьох закладах Хмельниччини і загалом цілої України цей предмет введений, цей курс введено як навчальний предмет, внесено зміни у навчальні плани, нас це дуже тішить. Попри те, є багато закладів, які викладають цей курс у вигляді гуртка, таким чином залучаючи ініціативну молодь, яка би дуже хотіла вивчати підприємництво.
І, власне, педагоги от в період з вересня по цей час працювали з дітьми над тим, аби вони генерували ідеї, і, власне, з цими ідеями вони вже були на таборі підприємництва.
Угу. Ви згадували про те, що у Хмельницькому це вже другий рік поспіль реалізується. Чи можливо бачити, що цього року була більша активність, Хмельниччина більше залучена, більше дітей цим зацікавились?
Насправді Хмельниччина вже третій рік поспіль.
А, три.
Я проговорила про ярмарки, власне, а Хмельниччина у нас вже третій рік поспіль і, власне, завдяки підтримці департаменту навчально-методичного центру ми кожного року у нас є тенденція до збільшення закладів освіти, тенденція до збільшення здобувачів освіти, тому ми надзвичайно радіємо такій підтримці, те, що молодь Хмельниччини зможе вивчати курс підприємництва і у майбутньому, власне, вони зможуть це впровадити.
Угу.
Як ми кажемо, в принципі, цей курс, він, власне, на те, аби виховати покоління підприємців, і ми дійсно віримо, що ми цим займаємося і це втілюємо спільно з педагогами, з освітянами, з керівництвом регіону.
Цього року табір об'єднав дві області, і Хмельницьку, і Херсонську. Чому прийняли таке рішення?
Справа в тому, що є дуже багато. Цього року цей курс впроваджується в абсолютно всіх регіонах України. Ми надзвичайно цим пишаємося, що не залишилося жодного регіону, де би не було втілено курсу підприємництва компанії від Junior Achievement України. Попри те, через війну є дуже багато регіонів, де безпекова ситуація не дозволяє нам проводити заходи, але ми запрошуємо регіони у, на місця на території, де ця ситуація значно краща, де є безпечніше, де є укриття. І, власне, так, з Херсонщини на таборі підприємництва була одна команда, але ми все одно дуже радіємо, що діти мають таку можливість приїхати і також представити свою ідею. Тобто тридцять команд було, власне, з Хмельниччини і одна команда була з Херсонщини.
Кожен заклад освіти міг презентувати міні-компанії. Чи обмежились вони однією, чи, можливо, кожен навчальний заклад представив кілька ідей?
Ми надзвичайно радіємо, тому що є заклади, де є багато педагогів, які втілюють цей курс. І, власне, має декілька міні-компаній в закладі. Є у нас педагоги, які паралельно ведуть декілька міні-компаній. Як я вже раніше говорила, що цей курс було впроваджено і введено як, власне, предмет, тобто діти на уроках вивчають цей предмет, і в рамках однієї групи або в рамках одного, одного класу може бути три-чотири міні-компанії, і всі міні-компанії, які цього року були зареєстровані, були запрошені на табір підприємництва без жодних обмежень. Ми були раді бачити усіх бажаючих.
Давайте ми тоді поговоримо про переможців табору. Давайте з третього місця почнемо із бронзових призерів «Смола Арт». Це вироби із епоксидної смоли від Красилівського професійного ліцею. Що це за компанія?
Все вірно, це дуже креативні молоді люди, які вирішили, що вони будуть робити з епоксидної смоли прикраси, брелки, і вони вже мають багато продукції. Дуже цікаво є те, що саме цей курс, він пов'язаний з тим, що у дітей немає обмежень, що ж саме вони будуть виготовляти, незалежно від того, на яку професію вони навчаються, чи вони столярі, чи вони оператори з обробки інформації та програмного забезпечення, у них немає жодних обмежень, тому вони творять. Власне, оце третє місце, вона така дуже творча ця ідея. У дітей вже багато виробів, вони неповторні, і віримо, що у цієї компанії точно все вдасться.
Це клубок, в'язані вироби, аксесуари, шапки, рукавиці від Хмельницького центру П Т О сфери послуг.
Так, це дуже креативні молоді люди, які вирішили, що вони будуть в'язати різноманітні вироби. Більше того, на ярмарці молоді... на таборі молодіжного підприємництва вони мали ці вироби, вони показували шапки, рукавиці, брелки, навіть дитячі іграшки. Тому також кожна іграшка, кожна річ є неповторна, і вони вразили своїм, своєю креативністю, своїми ідеями членів журі, а саме головне – вірою у свою ідею, тому посіли друге місце.
Угу. Перше місце – Скульптмі, вироблення індивідуальних фігурок на три де принтері від Вищого професійного училища номер двадцять п'ять. Чому саме вони стали переможцями?
Ну, насправді ідея надзвичайно цікава. У нас таких ідей ще не було. Junior Achievement вже чотири роки слухає ідеї молодих людей.
Угу.
І ця ідея була вперше, саме тому вона, власне, через інновацію, через свою креативність посіла перше місце. Діти виготовлятимуть на замовлення три де фігурки. Вони можуть відтворювати фотографії, вони можуть відтворювати будь-що, що замовник їм запропонує. Таким чином це будуть дуже круті креативні подарунки. Дуже круто, і ми тішимося з того, що заклади освіти мають таку техніку, так, де діти можуть виготовляти та реалізовувати свої бізнес-ідеї. Тому кожного року є ідеї, яких ще не було у попередніх роках, і оце, власне, саме ця ідея.
Угу. А розкажіть, власне, про інші ідеї, які не стали переможцями, але була тридцять одна міні-компанія. Що ще діти презентували?
Насправді величезний, величезна палітра ідей, так, навіть не знаю, про на чому зупинитися. Хочу вам сказати, що діти, вони мають дуже круті соціальні продукти, які допомагають людям похилого віку або людям з інклюзією. Дуже багато ідей були пов'язані з виготовленням чат-ботів, мобільних застосунків. Діти зварюють метали, виготовляють різноманітні вироби. Дуже багато бізнес-ідей, пов'язаних з харчовою продукцією. Діти печуть тістечка, виготовляють кекси. Дуже багато ідей також пов'язаних, власне, із професією. Якщо я сказала, що це не обов'язково, що вони мають бути пов'язані з професією, тим не менш дуже багато дітей навчаються за фахом і хочуть пов'язувати свою майбутню майбутнє життя, майбутню діяльність саме з тим фахом, яким, який обрали. І тому більшість бізнес-ідей, це ну, приблизно сімдесят відсотків, вони дійсно пов'язані із ті, з тим фахом, який обрали діти, навчаючись у закладах освіти. Діти варять мило, виготовляють свічки. Тобто я просто боюсь когось забути, тому от, власне, на цьому і зупинимося.
Угу. Тобто заклади, вони не зупиняються на якійсь окремій сфері, своїй спеціалізації, вони дають простір для того, аби діти могли експериментувати.
Так, ми насправді дуже радіємо, що е, деколи педагогам, керівництву закладів освіти здається, що ця ідея не має сенсу або вона занадто проста. В кінцевому результаті виходить все не так. Коли діти вірять у свою ідею, у них все виходить. І ми насправді дуже дякуємо освітянам за те, що вони дають можливість розвивати, власне, ці осві... ці бажання, ідеї і те, що діти не мають жодних обмежень. Це правда. Я не кажу, що геть жодних обмежень немає. Звісно, вся діяльність, вона відбувається під керівництвом педагога, під керівництвом ментора-підприємця, тому що за кожною міні-компанією закріплено ментора, який готовий поділитися власним досвідом. Ментора, я маю на увазі дієвого підприємця, який також може допомогти педагогу відповісти на якісь запитання, на які він не може відповісти, оскільки у нього немає підприємницького досвіду.
Угу.
Тому, власне, завдяки оцим всім чинникам і факторам діти чудово реалізовують свої ідеї. У нас є також, я перепрошую, можливо, що ви не задали запитання, але цього року ми не можемо не натішитися тим, що ми багато дуже минулорічних наших випускників продовжують втілювати свої бізнес-ідеї, реєструючи ФОПа і ведучи а, діяльність, власне, в рамках законодавства.
Угу.
У нас дуже великі такі цікаві продукції, кейси. Діти не розпадаються, працюють далі у своїх компаніях по троє, по четверо дітей. Ну, і ми, ми дуже щасливі з цього.
Сподіваємося, що колись вони й стануть менторами для інших вже в рамках проєкту. А розкажіть, як менторів ви шукаєте? Чи це місцеві підприємці мають бути?
Власне, так, ми намагаємося, щоб у кожному регіоні ментори мали оцей, цей регіональний компонент, бо дуже багато менторів виділяють свій час, їдуть у заклади освіти, запрошують дітей до себе на підприємства, показують їм, як дійсно вести реальний бізнес. На своєму прикладі доводять їм, що бізнес – це реально. Як шукаємо менторів, насправді ми пропонуємо їм це, а є дуже багато е, ментори також до нас звертаються із тим, що вони хочуть допомогти молодому поколінню. Е, в нас величезна база менторська по цьому, по цілій Україні.
Попри те, що є регіональний компонент, є ментори, які також менторять дітей і онлайн, тому що є дуже різні ситуації, є безпекова ситуація, про яку я вже вам говорила, тому виходимо з різних ситуацій, але в принципі ми маємо дуже цікаві також кейси роботи команд з менторами. Більше того, хочемо сказати, що результати команд, власне, дуже залежать від того, чи вдалась, власне, співпраця з ментором чи ні, тому що вони дійсно командам, педагогам приносять дуже багато позитивних моментів і, ділячись своїм досвідом, передають їм свої знання, навики та вміння.
Чи діти мали презентувати свої міні-компанії на заході?
Власне, вони презентували свої міні-компанії, тобто вони виступали у командах, вони розподіляли між собою ролі, вони навіть розповідали, хто за що у команді відповідає.
Угу.
Дуже важливим етапом цієї діяльності є те, що, як і у житті, кожен учасник міні-компанії має якусь посаду. Хтось відповідає за маркетинг, хтось відповідає за збут, хтось за виробництво, хтось веде фінанси. Попри те, вони абсолютно усі задіяні у виробництві, у пошуку клієнтів. І, власне, дуже багато навіть міні-компаній на таборі підприємництва навіть мали продукцію, хоча це було, власне, не обов'язково.
Угу.
Але на цей етап це вже означає, що пройшло не так багато часу з першого вересня, вони вже багато чого зробили, багато чого досягнули, але найцікавіше ще попереду.
Під час таких конкурсів дуже важливий момент презентації, як діти себе покажуть, як вони презентують те, над чим вони так довго працювали. Чи ви бачите, що є з цим проблеми, чи, можливо, навпаки, діти себе гарно проявляють?
Ми мусимо зізнатися, що з кожним роком якість оцих презентацій бізнес-ідей стає дедалі кращою. Ми розуміємо, що ростуть педагоги, тому що педагог, який третій рік поспіль викладає цей предмет, він уже має досвід. Але крім того, перед табором підприємництва для всіх регіонів у нас відбуваються дві онлайн-зустрічі, які проводить наш директор з розвитку, і він, власне, розповідає дітям, які основні етапи, на що звернути увагу, які критерії оцінювання, як краще себе презентувати. Іншими словами, ми навчаємо також дітей презентувати, спічити.
Угу.
Тому і результат кожного року нас дедалі більше вражає.
Хто був у складі журі, хто обирав переможців?
Ой, дуже багато у нас було представників бізнесу. Я не можу зараз їх всіх назвати. У нас є представники бізнесу, в тому числі вони паралельно і менторять команди. Також у нас були представники департаменту освіти Хмельницької області, навчально-методичного центру. Загалом дітей оцінювало вісім членів журі. Чим більша кількість членів журі, тим, так би мовити, правдивіший результат, тому що різна точка зору зі всіх сторін.
Це великий захід, масштабний, тому що велика кількість дітей, тридцять одна міні-компанія презентована. Розкажіть, що стоїть за організацією такого масштабного заходу, яка команда?
Насправді Junior Achievement – це досить невелика команда, водночас дуже велика і дуже дружня команда. Ми працюємо також по цілій Україні. У нас багато є людей, які живуть в Харкові, в Києві, у Львові, в Хмельницькому. І дійсно дуже багато підготовчих моментів, які тривають не один місяць. Ми проводимо онлайн-зустрічі з педагогами, де розповідаємо їм про те, як краще це робити. Насправді підготовчий етап складний, але він того вартий.
Зараз ще цей етап презентації в різних регіонах України, він триває, так? Тому що ви говорили, що всі регіони України беруть участь. Чи Хмельницький вже пройшов, далі хто?
А так, у нас ще буде у Києві табор підприємництва, у Дніпрі, у грудні у нас ще чекає Одеса. Заключний етап, звісно, не звісно, а загалом останній табір підприємництва у нас буде в середині грудня в Одесі.
Угу. Після цього які етапи далі?
У січні у нас чекають дуже цікаві тренінги для педагогів. Не буду розкривати тем, тематику, хай це буде секретом, власне, для них. Протягом зими діти, і діти йдуть, вони мають отримати багато мотивації та натхнення з таборів підприємництва і мають далі піти в свої міні-компанії, і далі реалізовувати свої бізнес-ідеї. І, власне, з лютого березня у нас вже розпочнуться ярмарки молодіжного підприємництва. Вони будуть у нас приходити або в парках, або в торгових центрах. В квітні у нас будуть регіональні конкурси, де по кожному регіону буде визначений переможець. І, як я, власне, казала, у травні ми будемо чекати усіх представників регіонів.
Угу.
Цього року їх буде аж двадцять чотири. На, на національному конкурсі, наш захід, він називається «Молодіжний бізнес-день», у місті Київ, це буде середина травня.
Ці переможці, які зараз визначені, чи троє, чи тільки перше місце поїде далі?
Насправді зараз ось цей конкурс, він проміжний, він не остаточний. Ті переможці, які перемогли зараз, немає, все залежить лише від них, так? Тобто зараз тестувалась лише їх ідея без врахування фінансової складової, без врахування пошуку цільової аудиторії, власне. І якщо говорити про конкурс, який відбудеться весною, то там будуть враховані абсолютно усі складові. Тобто зараз у нас враховувався зміст бізнес-ідеї, креативність, командна робота. Конкурс, який буде весною, він буде мати набагато більше чинників, складніших, і в кінцевому результаті вони будуть е, презентувати вже діяльність своєї, підсумки своєї діяльності, своєї роботи.
Тому не обов'язково переможці табору підприємництва будуть переможцями регіональних конкурсів і представлятимуть свій регіон.
Угу.
Тобто це можуть бути абсолютно інші команди, шанси є абсолютно в усіх.
Е, але, можливо, вам відомо, чи налаштовані далі ці команди брати участь?
Ой, у них стільки ентузіазму, стільки бажання, і навіть ті команди, які не перемогли, вони абсолютно не опускають руки. Ми маємо дуже багато, ми маємо дуже багато розуміння про те, що е, діти не втрачають мотивації, навпаки, їх це більше запалює, вони розуміють, що їм треба покращити і що е, збільшити, на що, на що націлити більше свою, так би мовити, увагу.
Ви говорили вже про те, що є ті, хто відкрив уже ФОПи, ті, хто, я не знаю, чи вони були переможцями чи ні, ті, хто продовжує працювати.
Так.
В яких напрямках вони працюють?
Ой, в нас зараз є а, ФОПи, які а, власне розвивають громадську діяльність. У нас є дві громадські організації, тобто не тільки ФОПи.
Угу.
Це є діяльність громадських організацій, пов'язаних з освітою та інклюзією. У нас є діяльність міні-компаній, які пов'язані з виробництвом меду. У нас є діяльність міні-компанії, яка пов'язана з деревообробною е, галуззю. Тобто, насправді, різноманіття ось цих всіх команд є дуже велике. Е, Є команди, які надають послуги, виготовляють блокноти, шиють одяг. Тобто дуже великий такий спектр різних діяльностей.
Чи доєднуються до вас заклади освіти вже в процесі проведення конкурсу? Чи, чи можна це зробити, до прикладу, з січня наступного року?
Насправді у нас є компанії, які будуть впроваджувати цей курс в рамках курсу. Так? У них цей предмет буде введений з січня. Тобто так, є дійсно міні-компанії, які тільки-тільки запрацюють у січні.
Угу.
І в цьому нічого страшного немає. Єдиний момент, що вони пропустили, вони пропустили табір підприємництва, тим не менш вони зможуть прийняти участь у, ем, у ярмарках, у регіональних конкурсах тощо. Але якщо говорити про заклади освіти, які е, тільки-тільки хочуть до нас зайти, то в принципі ми їх запрошуємо вже з наступного навчального року, тому що аби педагогу втілити цей предмет, він має пройти спеціальне навчання, і таке навчання ми проводимо у серпні.
Угу.
Тому усі, хто ще до нас не приєднався, ми будемо дуже раді бачити. Співпрацюємо, також шукаємо заклади, власне, через департаменти освіти, через міністерства, через навчально-методичні центри, які скеровують до нас бажаючих педагогів, директорів, і ми вже з ними ведемо комунікацію і по ходу долучаємо заклади освіти.
Ми вам дякуємо, пані Наталю, що доєдналися сьогодні до нашого етеру. Менеджерка проєктів Junior Achievement Ukraine НАТАЛІЯ ХЛЯН була з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорили про те, як проходив табір підприємництва у Хмельницькому.
Ну і, власне, не тільки говорили, але й зможемо побачити, тому що наші журналісти побували під час презентації проєктів, тож далі в наступному матеріалі більше.
Полонський агропромисловий центр професійної освіти. Хочемо презентувати вам нашу міні-компанію «Метал Блум».
Наш девіз – вічна краса у кожній пелюстці.
двадцять шість закладів професійно-технічної та фахової передвищої освіти Хмельницької області представили тридцять одну бізнес-ідею на таборі молодіжного підприємництва в межах курсу «Компанія» за програмою організації Junior Achievement Ukraine, яка навчає молодь основам ведення бізнесу.
Це лише початок навчального курсу, бо весною у нас ще будуть ярмарки, регіональний конкурс, на якому діти будуть представляти результати своїх бізнес-ідей, те, скільки вони заробили грошей, залучили цільової аудиторії, як дослідили питання фінансів та маркетингу.
У рамках програми табору молодіжного підприємництва учасники взяли участь у тренінгах «Ризики в бізнесі» та «Фінанси й облік у міні-компанії», а також прослухали мотивуючий виступ успішного підприємця.
Головний меседж, який я хотіла сьогодні донести до дітей, це те, що треба вірити в себе, в свої сили, треба вчитися раді себе, не раді батьків, не раді вчителів, а все-таки раді себе. І те, що в тебе є одна голова, дві руки, дві ноги, і ти можеш досягти всього, чого ти тільки забажаєш, лиш би ти хотів цього.
Журі оцінювало бізнес-ідеї за низкою критеріїв, серед яких злагодженість командної роботи, креативність, якість презентації та змістовність бізнес-ідеї.
Ми дуже вдячні даній компанії, що ми маємо змогу в навчальний процес, в підготовку наших кваліфікованих фахівців, робітників, ввести такий елемент, як підприємницька діяльність і фінансова грамотність. І це дуже добре, що в такому юному віці під час здобуття професійної освіти молодь готується до відкриття власної справи. І саме в межах цієї програми проходять навчання як педагогів, так і учнів, вже тепер студентів, відповідно до нового закону, набратися сміливості, ідей, рішучості, вміти проглянути, що на ринку праці, на ринку товарів є актуальним, попробувати себе в виготовленні цих товарів і продати, і відчути себе бізнесменом.
За підсумками конкурсу третє місце посів державний навчальний технічний заклад Красилівський професійний ліцей. На таборі підприємництва студенти разом із наставницею презентували вироби з епоксидної смоли.
Минулі роки ми вже виготовляли ем, солодощі, ще минулого року сумки у техніці макраме. А цьогоріч в нас виникла ідея створювати вироби з епоксидної смоли. Компанія наша називається «Смола Арт». Я вважаю, що це цінний досвід для наших дітей, який допоможе їм оволодіти тими навичками, які потрібні для відкриття власної справи.
Друге місце посіла міні-компанія «Клуб ОК» Державного навчального закладу Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг. Студенти, які опановують професії швачки, кравця та закрійника, презентували власні в'язані вироби – аксесуари, шапки, рукавиці та одяг для тварин.
У нашому навчальному закладі ми створюємо колекції одягу, і тому ми вирішили створити компанію «Клубок». Для початку ми всі разом вибирали, що ми будемо робити, що ми будемо презентувати. Ми робимо в'язані вироби на зиму. Зараз орієнтуємося по тенденції моди, мітинками, брелочками різними. Ну, загалом шапочки там на дітей, на дорослих, різне в'яжемо. Я в більшості займаюся інстаграм-сторінкою, розвитком в інстаграмі.
Хмельницьке вище професійне училище номер двадцять п'ять міста Хмельницького представило на розсуд журі декілька міні-компаній. Одна з них презентувала проєкт із виготовлення загадкових тематичних боксів.
Ми створили. Сьогодні я тут як головний директор компанії Secret Box зі своєю командою. Ідея створити загадкові бокси з'явилася з простого, але дуже глибокого бажання подарувати людям яскраві емоції і, звичайно ж, момент несподіванки. Наше наповнення, як завжди, секретне. Я навчилася комунікацію з командою і організовувати все. Також це пошук товарів, звичайно ж, вивчення те, що подобається молоді.
Перше місце посіла міні-компанія Вищого професійного училища номер двадцять п'ять міста Хмельницького, яка виготовляє індивідуальні фігурки на три де принтері. У якості заохочення призерам вручили цінні подарунки – геймерські навушники, а переможець отримав ще й цікаву екскурсію на одне з провідних підприємств Хмельницького.